Друзі, всім вітання! Сьогодні у нас на огляді харчовий термос Tramp з широким горлом об'ємом 1 літр. Я провів тести в домашніх умовах. Не знаю, коли саме ви будете дивитись дане відео, але на момент зйомки зараз літо, справжня спека на вулиці за 30 градусів, тому експеримент я робив у холодильнику, де температура була близько плюс 6. Спочатку давайте подивимось, що вказано на коробці. Виробник обіцяє такі результати. Стартова температура буде в нас в кип'ятку 95,6, і виробник заявляє, що через 4 години буде близько плюс 80, через 6 73, через 10 62 градуси Цельсія. Я це все показую під час розпаковки, а тепер переходимо до реальних тестів. Тож, мої результати.
Закриті, мов на замок, що зникає і знов повертається. Коли йдеш по дорозі, нема думок. Я навчився читати це поміж строк, і я так щиро вірю, що ти моя.
Після 4 годин температура склала 85 градусів.
Ти так любиш сонце, великих хлопців і малих дітей. Слабий портвейн, ти будеш пити.
Після 6 годин температура склала 78 градусів.
Не можу я забути погляд їх, веселий знов, кажу тобі, це і є любов.
Після 10 годин температура була 54 градуси Цельсія. І тут є один, але важливий момент. Я наливав воду, але цей термос розрахований насамперед для їжі, а їжа зберігає тепло значно краще, ніж рідина. Тобто в реальних умовах суп чи каша триматимуться ще довше гарячими. Висновок простий. Результати мене приємно здивували, термос показав себе дуже добре і повністю виправдав очікування. Друзі, всім дякую, що дивились. Не забудьте підтримати це відео вподобайкою, підписатися на канал і написати коротенький коментар. Побачимось у нових оглядах. Всім па-па!